Свяченого яєчка, доброї паски і сонця окрайчика з Божої ласки. Ісус Христос здоров'я шле з небес. Ісус Христос воістину воскрес. Я зустрічаю свято Великодня у сімейному колі. Ось моя пасочка, ось мої крашенки. Вони в цьому році у патріотичних кольорах. І мені дуже б хотілося, діти, побачити, які в цьому році у вас пасочки та крашенки або писанки. Я знаю, ваші матусі дуже вправні господині, і мені було б дуже приємно побачити ваші фото зі свята.